Мої вітання. Мене звуть Олександра. Сьогодні давайте зараз подивимось по загрозах, по регіонах. От маю таку роздруковану карту. Тут по областях, да? Починаю з Волинської, будемо дивитися ось так по, Господи, по півночі. <laughs> Отак, по півночі і доходячи до півдня, я буду казати, де на якій області робити, бути обережними, скажімо, да? Будемо ось так по областях дивитись, а Київ, Київську область потім дивимось окремо. Так, давайте загроза найближчі дні. Загрози з повітря, найближчі дні, загрози ударів. Найближчі дні по регіонах, по Україні. Загрози. Україна найближчі дні. Так, Волинська. Одразу, бачите, що випадає. Будьте уважні, бо йде загроза цих, господі, мопедів, да, дронів з повітря. Бачите, що робиться? Багато. Ровенська, Рівненська, перепрошую. Рівненська. Так. Житомирська. Ну, Житомирська є загроза, але ну, може бути таке, що буде відбито. Так. Житомирська. Житомирська, бачите, що робиться? Що зі світлом? Що зі світлом може бути? Житомирська обережно. Чернігівська. Є загроза, Чернігівська область. Будь ласка, обережніше, не ігноруйте повітряні. Сумська. Так. Львівська.
Тернопільська. Тернопільська обережно, будь ласка, бо щось може... О, бачите, що робиться? Тернопільська на чеку. Хмельницька. Ой, Хмельницька, боже, ну що ж таке? Дивіться, які карти. Хмельницька взагалі в страху, там щось таке відбувається. Хмельницька дуже обережно, Вінницька. Ой, і Вінницька, щось може, щось з теплом, щось з теплом, щось з повітрям. Вінницька, будь ласка, обережно. Черкаська, Полтавська, Полтавська. Бачите, щось може бути. Давайте я зберу зараз і продовжимо. Так. Давайте ще раз Полтавську. Щось мені тягне ще раз Полтавську, да? Загрози найближчі дні. Україна. Полтавська. Да, бачите, чого і тягне, бо не вистачило, да, там карти були. Дивіться, якась щось може бути. Полтавська, будь ласка, обережно. Щось таке, йде зупинка чогось, щось таке. Харківська. Ой, щось якісь тут йдуть. Як це, господи, сказати? Провокації. Якісь провокації. Щось, якась загроза може бути, але таке, знаєте, що ще й провокації якісь. Закарпатська. Знову дивіться. Бачите, що робиться? Закарпатська. Це ось тут. Біля Івано-Франківської. Давайте Івано-Франківськ. Тож, бачите, що зі світлом може бути Івано-Франківськ, обережніше, будь ласка. Так, що в нас? Чернівецька. Не ігноруйте повітряні. Тут може бути, щось може збито бути, да? Але щось від збитого впаде. Щось може і таке бути, да? Бачите, що від збитого може щось впасти. Це що в нас була Чернівецька, так? Давайте далі Вінницька.
Ну, не подобається мені і тут Вінницька, дивіться, є загроза. Є загроза по Вінницькій, от з повітря, бачите, щось може бути, якийсь обстріл і десятка мечів, щось також не ігноруйте, будь ласка. Так, Черкаська. Ой, Черкаська, бачите, повішений, тут можуть бути, що це таке? Як заклади якісь, щось це таке йде. По Черкаській щось. Щось, як щось позакладали, знаєте, якась така ситуація, щось як мінування якесь, чи щось таке. Бачите, що робиться Черкаська? Будь ласка, обережно. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Кіровоградська, да, будемо зараз загрози по Україні найближчі дні. Загрози з повітря. Україна найближчі дні. Кіровоградська. Щось знову зі світлом. Дивіться, щось в страху. Якась іде загроза з повітря зі світлом в страху. Так, Дніпро, Дніпропетровська. Знову якісь провокації. Бачите, що робиться? Провокації, бачите, і щось може літати, якісь обмеження, щось таке. Щось таке йде. Так, Одеська. Знову перше, бачите, що прилетіло, Одеська, дивіться, як теж заклади якісь. Щось може прилетіти. Одеська область, будь ласка, не ігноруйте. Ой. Миколаївська. Миколаївська, дрони з повітря. Але можуть, знаєте, таке, як іде, як типу відбивають, можуть і відбити. Миколаївська, тримайте стрій. Херсонська. Ох.
Бачите, що робиться. І Херсонська також. Моменти, зупинка, щось, чогось зупинка. Так. Запорізька. Ну, зі світлом щось. Щось зі світлом Запорізька. Давайте глянемо, що в Криму. Крим. О, бачите, що робиться? Дивіться. Оце Крим. Як типу ховаються, знаєте, від чогось, ховаються від чогось. Щось може без вогню в Криму. Так, тепер давайте, що в нас? Київ, Київська область. Спочатку Київ дивимось, а область так по направленнях. Київ. Так. Найближчі дні загрози. Чи є загрози по Києву в найближчі дні? З повітря. Загрози з повітря. Київ. Найближчі. Київ на стражі. Зі світлом, звісно, проблеми, але вирішують. Більш-менш, знаєте, але все рівно хитрість якась іде. Зі світлом моменти вирішують, але тут більш-менш. Єдине, що ось ця карта якась мені мечова не дуже, але, ну, знову ж таки, зі світлом, да? Такого щось активного цього я не бачу, такого прям загрози активної. По Києву тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Давайте Київська область. Почнемо зверху з Вишгородського напрямку. Київська область, загрози. Найближчі дні. Вишгород. Щось відбивають. Що відбивають? Ну, щось, бачите, може щось літати, але типу відбивають. Ну, більш-менш, скажімо так, спокійно. Да? А Бровари.
Щось по теплу. Дивіться, прямо з двох сторін. Бровари, бачите? По теплу щось. Електрика, тепло, щось таке. Бровари. Зупинка як іде якась. Так, Бориспіль. Може, просто якась поломка, знаєте, тому що як такого прям прильоту я... Ні, щось може бути. Обережно, Бровари. Так, Бориспіль. От не подобається мені оцей повішений. Ну, а так, наче все більш-менш, ну, бачите, щось незрозуміло, що по Борисполю з повітря загрози. Бориспіль. Та ні. Так, далі, що в нас? Обухів. Ну, ми по напрямку, да, говоримо, Обухівський напрямок. Ну, тут щось таке може, бачите, щось може. Ну, от. І знову ж таки, якісь, ой, вам не видно, я перепрошую. І знову ж таки, якісь підступи, да, чи як то, господи. Під вечір вже трошки не варить голова. Провокації. <laughs> Провокації. Так, давайте ще що знизу будемо, да? Васильківський напрямок. Зараз подивимося. Загрози з повітря найближчі дні. Так, Васильків, напрямок Василькову. На варті стоїть Васильків. Далі що? Біла Церква. Тут, знаєте, як от другий раз випадає повішений і маг, і в районі Борисполя. Таке, як, знаєте, ще що може йти, як викриття когось. От таке, як типу викриття когось може бути.
Але є ще, бачите, і туз пентаклівий, і от по дураку щось там, от будьте, будь ласка, обережні. Біла церква. Так, що в нас далі? Далі в нас Фастівський напрямок. Загрози найближчі дні з повітря. Фастівський. Ой, Фастівський, будьте, будь ласка, уважні. Будьте уважні. Так, Макарівський. Щось є якась ситуація, да, з цими дронами. Макарівський. В страху тримають, бачите? В страху тримають. Ірпінь Буча. Так, і що в нас ще? А, і все, да? Подивилися, чи що? Давайте Вишневе. Боярка. Ну, тут зі світлом якась. О, гляньте, Боярка. Да, оцей напрямок. Бачите, зі світлом щось таке може бути. Є загроза. Є загроза. Ну, я вам так скажу, що в порівнянні з, коли ми там дивилися, це на минулому тижні, да, був в мене розклад, значить, я навіть два робила. То по першому там, звісно, була капець. Так, ну, страшно, Київська область вся горіла, да? Тобто, ну, я маю на увазі по розкладу, по картах. Тобто було і прилітало, і так, це той випадок, коли шкода, що розклади збиваються. Да? Тому, будь ласка, якщо є по місцю там, де ви знаходитесь, якась небезпека, навіть просто от загрози, не ігноруйте, будь ласка, повітряні. Я вас дуже прошу, бережіть себе, бережіть Україну. Дякую велике за перегляд.